На чемпіонаті Європи з фехтування на візках, який розпочався у Варшаві, Харків у складі паралімпійської збірної України представляють заслужений майстер спорту Євгенія Бреус, майстри спорту міжнародного класу Наталія Мандрик та Олена Федота Ісаєва. Вони є лідерами команди, і від їх виступу багато в чому залежить кінцевий результат. Та й на користь самих фехтувальників заробити в польській столиці якнайбільше залікових очок у відборі на літню Паралімпіаду двадцять двадцять чотири у Парижі. Перший день змагань приніс підопічним Юрія Тридуба дві медалі. Золоту в особистій шаблі виграла Федота Ісаєва. У головній битві Олена перемогла угорську спортсменку з рахунком п'ятнадцять сім. У командному турнірі Федота Ісаєва та Євгенія Бреус удостоїлися срібла. Здолавши у півфіналі польську збірну сорок п'ять тридцять п'ять, українки у фінальній зустрічі поступилися команді Грузії три уколи. Остаточні підсумки чемпіонату Європи з парафехтування стануть відомі в неділю. Артем Дворжанський став бронзовим призером чемпіонату Європи з бразильського джиу-джитсу, який проходив у столиці Італії Римі. Харківський спортсмен піднявся на п'єдестал у ваговій категорії до сімдесяти трьох з половиною кілограмів у розділі ноугі. Це боротьба без кімоно у дивізіоні коричневі пояси. Він провів чотири поєдинки, у трьох впевнено переміг суперників з Англії, Іспанії та Болгарії, а за вихід у фінал програв ірландцю і посів третє місце. Досягнення особливе та пам'ятне. До континентальних баталій Дворжанський через війну готувався не в звичній домашній обстановці, а в Тернополі. Проте, всупереч обставинам, двадцятисемирічний харків'янин зробив усе можливе, щоби досягти в Римі успіху і виборов для України першу в історії медаль чемпіонату континенту з бразильського джиу-джитсу серед коричневих поясів у ноугі. Чемпіонат України з греко-римської боротьби, що пройшов у Черкасах, приніс харків'янам дві золоті, одну срібну та дві бронзові нагороди. Андрій Кулик, який у нинішньому сезоні виборов бронзу на чемпіонаті світу та командному кубку планети, підтвердив статус лідера національної збірної у вазі до сімдесяти двох кілограмів. У фіналі він не залишив шансів класику з Донецької області Владиславу Євтушенко, розправившись з ним достроково у першому періоді. Загалом на черкаських килимах Кулик виграв чотири сутички. Ще один учень заслуженого тренера України Юрія Тімченка та заслуженого майстра спорту Дмитрія Тімченка, чемпіон світу серед молоді Михайло Вишневецький був першим у ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів. У поєдинку за титул студент Харківського державного біотехнологічного університету переміг досвідченого та міцного опонента, призера чемпіонату світу та Європи, учасника Олімпійських ігор Олександра Чернецького, який представляє Донецький регіон.
Хочеться сказати Михайлу Вишневецькому, не розводити руки. Ай, не проходить кидок накривання, як прикро.
Михайло був сильнішим на чотири бали сім три.
Але, але Олександр Чернецький бореться до кінця.
Вишневецький та Кулик відібралися на чемпіонат континенту, який відбудеться у травні в Загребі.
Так, три сім. Тому що боротися, тримати себе в належному стані.
Руслан Абдієв зупинився за крок від титулу у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. У фіналі вихованець Віктора Клінцова та Юрія Протопопова поступився закарпатському спортсмену Дмитру Гардубею. Ілля Борисов став третім. Ще одну бронзу у збірній Харківської області приніс Ярослав Фільчаков, котрий у Черкасах боровся у категорії до вісімдесяти семи кілограмів. У півфіналі бронзовий призер чемпіонату світу програв олімпійському чемпіону Жану Беленюку. У поєдинку за третє місце здобув технічну перемогу над Іваном Крайчевим з Одеської області. Харківська юракадемія в п'ятому турі волейбольної суперліги України здобула в Чернівцях дві перемоги з трьох можливих. Підопічні Сергія Коваленка здолали Решетилівку та Житичі з однаковим рахунком три один. Складніше було в поєдинку з житомирською командою, в якій юристи завдяки насамперед результативній грі Віктора Шаповала, Ігоря Антонюка та Віталія Сухініна витягли дві партії у грі на більш-менш двадцять п'ять двадцять один, двадцять вісім двадцять шість, двадцять три двадцять п'ять і двадцять сім двадцять п'ять.
Дякую хлопцям, насамперед капітану команди Віталію Сухініну. Він дуже багато роботи проводить поза цим майданчиком, тому що є розмови, напевно, без тренера. От. А якщо подивитися на статистику, то дуже рівна гра. Це дуже важлива для нас зустріч, тому що по турнірній таблиці нам було, напевно, після там деяких поразок наших, таких, ну, скажімо, непонятних, ми повинні були закріпитися на третій позиції, і нам це вдалося. Дякую хлопцям, дякую команді, дякую тренерському штабу.
Одноосібному лідеру Суперліги Дніпровському «Прометею» харків'яни поступилися з сухим рахунком двадцять один двадцять п'ять, двадцять чотири двадцять шість, двадцять двадцять п'ять. Набравши у дванадцяти матчах вісімнадцять турнірних очок, в таблиці Юракадемія піднялася з п'ятого на третє місце. Лідирують «Прометей» та «Епіцентр Подоляні», в активі яких відповідно на п'ятнадцять та дванадцять балів більше. Шостий тур волейбольної суперліги України відбудеться в Чернівцях наступного тижня. У виїзному матчі десятого заключного туру першого етапу чемпіонату України з футзалу в екстралізі М С К «Харків» зустрічався із київською командою «Клуст». До поєдинку суперники підійшли на сусідніх позиціях у групі «Центр». Харків'яни випереджали слідуючих третіми господарів майданчика на п'ять очок. Столичні футболісти, поставивши за мету скоротити відставання, завершили перший тайм на свою користь чотири три. У гостей по одному м'ячу забили Юрій Сагайдачний, Тарас Рибак та Віктор Федосюк.
Поразка явно не входила до планів підопічних Дениса Овсянникова. У другій половині вони зусиллями Дмитра Крюкова і Сагайдачного, який оформив дубль, забили на один м'яч більше і привели зустріч до нічийного закінчення п'ять п'ять. Набравши п'ятнадцять очок, М С К «Харків» залишився у таблиці другим. У стартовому турі другого етапу харків'яни зіграють із третьою командою групи «Захід» «Кардиналом» з Рівного. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.